Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра, та здоров'ячка вам, вашій рідні та вашим рослинам. Бо це дуже важливо. І ми сьогодні якраз розглянемо це питання, що треба зробити кожному з нас, щоб були здорові рослини, самі ми здорові були, рослини, земля, ґрунт, планета наша і вода. Це дуже-дуже важливо. Тому ми будемо розглядати сьогодні тему агрогороскоп обробок, оприскування рослин від шкідників та хвороб на травень 2024 року. Давайте будемо розпочинати. Зразу хочу вам, ви бачите зараз повний графік. Все, що в червоних таких рамочках під червоним кольором, це дуже важливі дні, коли треба бути дуже уважними стосовно оприскування рослин проти хвороб та шкідників. І ми зараз з вами це розберемо і зрозуміємо. Що ж, давайте розглянемо. 1 та 2 травня це у нас знак стихії повітря. В цей час у відкритому ґрунті, в садочку, на квітнику, на городі можна використовувати будь-які препарати. І хімічні фунгіциди, інсектициди, біопрепарати, настоянки трав, аптечні препарати. До речі, ми активно в травні використовуємо майже на багатьох таких рослинах основних, та ж картопля, ми обробляємо саме аптечними препаратами. Якщо вже тепло, добрі градуси, тобто плюс 18 і вище, то ми вже використовуємо біопрепарати. Отож, можете використовувати в відкритому ґрунті будь-які препарати, які у вас є, але в теплиці готуємо настоянки трав і аптечні препарати використовуємо. Плюс біопрепарати, особливо біопрепарати теж в теплиці вони працюють, тому що там температура вища. Далі у нас 4 дні в двох таких червоних рамках – це знак стихії води риби 2 дні та 2 дні місяць в знаці стихії вогню в Овні. Не можна в цей час хімічні фунгіциди використовувати, деревну золу та соду, тобто настої із деревної золи, витяжку роблять, содові настої, содові розчини. Будь ласка, це дуже складний період, коли знаходиться місяць в знаці води, в рослині дуже багато води, вона дуже ніжна, і якщо дати хімічний фунгіцид, а зараз вони такі цікаві інколи попадаються, і ще й коли продають, продавці говорять, ви покладіть, будь ласка, написано на 10 літрів, а ви на 7 літрів чи на 8. Інколи це якісна продукція і згорять ваші листочки рослин.
Тим більше у знаці Овен 5-6 така ж сама ситуація, дуже складний період, будьте уважні. Тому хімічні фунгіциди, деревна зола теж вона дуже шкідливо в цей час, вона створює таку напругу на листочку в клітині, сода теж. Тому ці розчини не підходять для обробки рослин. А ми використовуємо біопрепарати та настоянки трав. Дуже гарний час в цих знаках. Настоянки трав. Що можна з настоянки трав? Використовуйте, будь ласка, чистотіл. Дуже цікава рослина, і вона не тільки для здоров'я людини добра, але й можна використовувати для різних рослин, для оприскування, особливо проти шкідників. Але для того, щоб ці препарати працювали дуже добре, тому що ми проводили такі досліди, коли працювати настоянками трав і біопрепарати, і аптечні, ми не використовували прилипач, і ці препарати, настоянки, все це працювало буквально 3, 4, 5 днів, це більше всього 5 днів і все. А потім знов треба обробляти. Коли ж ви будете використовувати прилипачі, а їх зараз дуже багато, читаєте інструкцію, з чого вони створені, які там формули. Для біопрепаратів є такі прилипачі, а для інших препаратів є інші. Вибір зараз багатий, називати навіть не буду, тому що ми користуємося тестолипом вже багато років, з 2014 року, так що вже 10 років говорити, що саме цей прилипач, інших немає, їх є і дуже багато в магазинах. Вибирайте, дивіться, щоб свіжий був, і використовуйте. Ви будете економити препарати, особливо біопрепарати, тому що ця от плівочка, яку допомагає зробити біоприлипач, дає можливість якомога довший період цим біопомічникам знаходитися на рослинці. Так що, будь ласка, використовуйте. Далі у нас такий період 7-8 місяць в знаці Телець. В садку, на квітнику, в теплиці, на городі будь-які препарати, але температура повинна бути нижче плюс 30 градусів. Якщо вище, то вже треба бути уважними, треба вже відходити від хімічних фунгіцидів. І, до речі, в тільці 7-8 дуже гарно будуть працювати препарати проти ґрунтових шкідників. Що тут мається на увазі? Тут є і біопрепарати, тут є зараз дуже багато в магазинах різних таких домішок, приманок, теж використовуйте. От саме в цей період дуже гарно працюють ці всі препарати. Наступний період 9-10 близнюки. Будь ласка, в садку, на квітнику, на городі будь-які препарати, але це відкритий ґрунт. В теплиці біопрепарати, настоянки трав та аптечні препарати.
І знову у нас червоні рамочки, це у нас буде 5 днів. Спочатку місяць в знаці рак, а потім в знаці лев. У нас стихія води рак і лев вогонь. Не можна використовувати хімічні препарати, деревну золу та соду. Але дуже гарно працюють біопрепарати та настоянки трав. Додавайте до них прилипач, і у вас буде гарний період дії саме цих препаратів. 16, 17, 18, 19 та 20 гарний період для будь-яких препаратів у відкритому ґрунті. І в теплиці використовуємо біопрепарати, настоянки трав і аптечні препарати можна використовувати, але щоб була не сильно висока температура. Обробляйте, будь ласка, всі рослини проти всіх шкідників, хвороб у вечірній час. Так, вночі менша температура, але потрошечки вона буде збільшуватися. Плюс 15 вже починають працювати препарати, багато з них, плюс 18, але за цей період вночі вже частина цих шкідливих різних чи комах, чи грибків, вони вже, наші помічники почнуть з ними працювати. Тим більше ви візьмете прилипач, і з прилипачом дуже добре саме зночі і вдень піднімається температура, і дуже ефективна робота цих помічників. Це в нас до 20 числа такий у нас гарний час, а потім у нас буде 4,5 дні. Це 21, 22, 23 та 24 і 25 вранці, будь ласка, ніякої хімії. Це у нас знову ж таки стихія води і стихія вогню, повня, дуже складний період для рослин. Не використовуйте хімічні фунгіциди, деревну золу та соду. Біопрепарати, настоянки трав гарно працюють в цей період. Увечері 25-го можна використовувати будь-які препарати, 26-го і 27-го також, це козиріг. А тут іще й хочу додати, що в ці дні можна використати ввечері 25-го, 26-го, 27-го, ці дві доби використовуйте різні препарати, те, що у вас є, ґрунтові різні домішки є такі, все це приманки використовуйте для ґрунтових шкідників. Ефективність дуже добра. 28-29 водолій, а це значить, що можна в відкритому ґрунті будь-якими препаратами користуватися. В теплиці біопрепарати, настоянки трав та аптечні препарати. І знову у нас складний період 30-31, знак стихії води риби. Не можна використовувати хімічні фунгіциди, деревну золу та соду. Користуємося біопрепаратами та настоянками трав.
Ось такий у нас аграрний гороскоп обробок, оприскування рослин від шкідників та хвороб на травень 2024 року. Будь ласка, проводьте профілактичні обробки, записуйте, ведіть щоденник, щоб ви знали, скільки днів проходить для того, щоб бути готовим для наступної обробки і вже слідкувати за рослинами. Записуйте, бажаємо вам успіхів у цих справах. Є зараз на ринку, тим більше і не тільки в магазинах, і на базарах, а є можливість в Україні заказати в Ензім препарати, чудові фунгіциди, які ми теж використовуємо. Це триходермін, це біо, це фітодоктор, гаупсін форте, прекрасні препарати. А для шкідників ми використовуємо ООО «Мінераліс Україна», це препарат інсектициди Скарадо М. Чудові препарати, які знищують всіх шкідників. Але до них ми додаємо завжди обов'язково тесталип, це прилипач, і він дає можливість нам якомога дешевше використовувати наші препарати і довше їх використовувати, тому що їх ефективність прилипачами набагато більша. І ще, що стосується господарчого мила. Воно зараз робиться з таких якихось інгредієнтів, що краще його не використовувати, так як колись робили розчини різні і додавали для прилипання господарче мило. Якщо ви додавите в біопрепарат або в настоянку це сучасне мило, то ви отримаєте якусь нову формулу, але воно не спрацьовує. Ми це вже перевіряли, будьте уважні. Будьте дуже уважні з цими препаратами, новими продуктами, тому що можете просто спалити рослинку, листочки і не дати можливість розкрити свій потенціал вашого помідора, огірка, інших культур, які хочуть подарувати вам добрий, гарний, багатий врожай плодів, вітамінних плодів. Ну що ж, на все добре, бувайте всі здоровенькі! І ми зустрінемося з вами обов'язково в наступному новому відео на нашому каналі.